Я вас всіх вітаю і запрошую у новий свій влог. Це буде шопінг-влог, бо я збираюся по магазинам. Для цього я їду в Штральзунд. У нашому містечку немає великих магазинів з одягом, тільки Кік і Тако. Здається, так він називається цей магазин. Якщо не забуду, десь вам картинку вставлю про цей магазин. Так ось. В Кік якось мені не дуже багато чого сподобалось. А в Тако ціни космос. Вибір не дуже великий. Ну, містечко невелике, тому і вибір товарів тут також не дуже великий. Тому зараз ми поїдемо в Штральзунд, там подивимось, там бутіків багато, різних магазинчиків багато. І з вами погуляємо по ним. Трішки проведення каналу, так як це моє життя, я вам буду його показувати тут, зараз. В Німеччині, розповідати про це, про своє власне життя. Буду знімати вам шопінг-влоги, б'юті-влоги. Тому тут, як ви розумієте, буде більше жіночої тематики. Харков, звичайно, буде, коли буде у Роми можливість їздити до Харкова, знімати, показувати вам наш улюблений Харків. Я також кайфую, сумую за цими відео. <clears throat> До речі, у Роми є канал. Я вже казала, хто пропустив, ще раз повторюсь, там він знімає саме дороги Харкова. Він, щотижня так точно викладає відео, є короткі відео. Тому, хто сумує за Харковом, як і я, запрошую на його канал Рома Савлюк, і ви там можете все це побачити. Так, подождіть, я дорожку перейду. Треба. Я йду до вокзалу зараз. До мене прямує дві посилочки. Вони, правда, прийдуть з затримкою, бо зараз свята. Вихідні там таки написали, що саме із-за свят посилки затримуються. Вони прямують. Я замовила собі літній догляд за шкірою, бо вже настав час доглядати за літньою шкірою. О, за шкірою вже SPF, змінити більш такий щільний крем на більш легкий. У мене була суміш української косметики Хіларі, хто розуміє. Я вже розповідала, мені прийшов такий мега крутий подарунок від Хіларі. А також у мене аптечна косметика була. Тут вибір невеликий аптечної косметики. Знову повторюсь, в цьому місті місто маленьке. Нема можливості купити і корейську косметику. Тому я вирішила, що я замовлю те, що мені потрібно. Тепер чекаю корейську косметику. Всі хвалять сонцезахисний крем корейський. Спробую.
І декілька серветочок і вмивалочку, бо моя від Хіларі вже закінчується, а більше я собі ніяких не брала вмивалок. Та й в Україні там, здається, залишилось не дуже багато моїх умивалочок. Ось так. І ще одна посилочка від Temu. Це аналог AliExpress, чи конкурента його, чи якось так пишуть. Я про нього, про цей сайт розповім детальніше, як прийде посилочка. Маю надію, що вона прийде. А вона прийти має на протязі 5-15 днів, було сказано. Там такі більш жіночі штучки, трішки для в'язання я замовила. Саме за в'язання у мене була ця посилочка, <laughs> робилася, замовлення. І там буде чохли для телефону. Ось так. Це все я вам покажу, звичайно, у наступних своїх відео. Так ось, якщо вам цікаво шопінга, приємного перегляду. Було дуже довге вступ, але трішки ознайомила вас з веденням свого каналу. Я саме це хотіла, бо ну, якось багато чого ти не бачив, не розумів. І, може бути, люди приходять і не розуміють. Це буде такий лайфстайл канал з жіночими штучками. Звичайно, якщо у нас у Роми буде риболовля, він буде виходити на риболовлю і знімати на це буде мати час, то, звичайно, і це буде на каналі, бо я розумію, багато полюбляють саме нашу риболовлю.
Ну що ж, приїхали в перший магазин, це Only, і, чесно скажу, я розчарована, майже нічого не змогла собі знайти. Також заглянула на взуття, подивилась босоніжки, бо вже прийшов час також про це подумати заздалегідь. Ціни різноманітні, радує, що можна ще знайти щось по знижці. Є такі та взуття, яке я собі купувала минулого року, чи попередні пару років. Я відносила гарне взуття, а дуже мені до вподоби тут відділ зі знижками. Це взуття, остання пара, і тут можна знайти дуже непогані пропозиції. Але єдине, що хочу сказати, майже не було 39 розміру, був тільки 47-й. Непогані кросівочки, 30% від стартової ціни, вона 59 євро була. Також мені тут ще сподобалися туфлі. Їх можна було взяти взагалі за 6 євро, але не для моєї ніжки.
Зайшла до магазину H&M, але, чесно сказати, скільки я сюди не заходжу в Німеччині, нічого собі знайти не можу. Ну, взагалі мені нічого не падає до душі. Пройшлась, подивилась і просто вийшла. Якесь все воно велике, все якесь не моє. Ну, одним словом, немає те, що мені прям впало до душі. Або ціна дуже висока, або якість дуже низька. Вирішила приміряти нетипову для себе модель брюк, а саме доволі широка внизу. Але коли вам показувала, знімала, то помітила, що не дуже якісні шви. Ну, якось ось так виглядають штани на мені. Не моя модель, не типова взагалі для мене. Тому ні, ні, і ще раз ні. Після H&M я зайшла ще в деякі різні магазини. Це був ЦА, потім ще й деякі стокові магазини були. Одним словом, дивіться, що я бачила і що я ж все ж таки міряла.
Окрім того, я зазирнула в ДМ. Цього магазину у мене в місті немає. А вибір тут, саме в Штральзунді, дуже великий. Але я не багато чого купила. Все, що купила, покажу, звичайно, вдома. Дуже мені до вподоби, що в магазині ДМ є ось такий неймовірний дитячий куточок. Звичайно, він розташований біля дитячих товарів, але коли ти щось купуєш, можна зацікавити дитинку, залишити погратися. А ось дорога в зворотньому напрямку видалась для мене шокуючою. Ми зупинились, як бачите, між деревами в якійсь лісі. Стоїм невідомо скільки, і спочатку навіть не розуміли, що ж трапилося, бо було сказано, що ми просто на необмежений термін зупинилися.
Ну що ж, я вже повернулася до себе в місто. Поїздка видалась доволі цікавою, тому що потяг за 5 хвилин до прибуття на станцію зупинився на необмежений термін. Він зупинився просто між деревами. Впало на рельси дерево. Відповідно, потяг їхати не може. Нас зупинили і чекали, поки приберуть це дерево. Ось так. А сказати, що я шокована, нічого не сказати, бо ти знаходишся в полі. Дитина твоя знаходиться вдома і розуміє, бо я як сіла в потяг, сказала, що я вже їду. А, мама, ти де? У мене мільйон пропущених визовів. У мене написано повідомлення «Мама, ти де?». Ось так сталася ситуація. Ну, зараз я дойду додому і покажу, що ж я купила, бо я все ж таки змогла купити собі деякі речі. Ну що ж, я вже повернулася до квартири і зараз швиденько вам покажу, що я купила. Деякі речі покажу в наступному відео, про яке я вже казала. Так, я купувала Ігорю Мак-меню, і нам видали ось такий стакан Кока-Коли. Це якраз лімітована версія до 2024 євро. Ось такий стакан Кока-Коли у Ігоря тепер буде. Це він його вскрив, так що вже як є. Так, забрала я світлі джинси. Ті, що я міряла, ви там бачили. Ціна моїх джинсів. А ось цінник. Ось так, ціна джинсів. Недорого, звичайно. Були повище. Це для в'язання я тут купила за 1 євро, бо це дешевше, ніж у нас купувати. Купила ось такий дирокол, бо тут все видають в файлах. Купила собі 3 пари шкарпеток. Ціна просто мега. 10 центів. Ходити, не переходити. Це також для в'язаннячка. Там більш детально буду розповідати, хто полюбляє. Це Ігор просив йому ось такі лампочки купити. Вони з батарейками. Ай, йо-майо, а я купила тільки, ну добре, ладно. Кока-кола для Ігоря і мене. Лавашики. Будемо знову робити оці штучки з фаршем. В попередньому відео розповідала. Штучку таку для ліків купила. Це мені Рома порекомендував, бо я забуваю пити ліки. Так, далі. Для Ігоря взяла ось такі дві міні-салямі. Він полюбляє. Гель для душу купила в ДМі. Була ще паеля, вона в морозилці, вже не буду доставати. Не знаю, на смак вкусно чи ні, розповім в майбутньому. Ось такий ще мікро-лед йому купила. Далі ручка писати, буде мені чи Ігор, це та, що пише стара. Ось такі дві ложки довгі купила, бо Ігор жалується, що ложок не вистачає. Крем купила в Демі, який мені рекомендували для рук. Пахне приємно, не знаю, що не тестила. Тільки руки помила. Батарейки. Ой-ой-ой, маю надію, що зошит сухий, бо паеля потекла у мене. Ось такий у мене зошит для Ігоря в школу. Папка. І ще одна для LED стрічка з батарейками. Це все зараз віддам Ігорю. Ось так.